Слава Богу, нашому! слава, Богу. слава Богу. Сьогодні ми прийшли в цей дім молитви провести останню дорогу з цієї землі нашу сестру Любу. Братом Сашої була прочитана історія. Любі мої браття і сестри. Я був на весіллі, коли Люба замуж ходила. Но сьогодні в нас свій біг скінчила. на цій землі. Дорогі діти, внуки, рідня, прийміть щире співчуття від моєї сім'ї, від дружини, від церкви села Гремячого християн Віри Іванської. Ваша мама оставила гарну, добру дорогу. Ви будете згадувати її. Тому що я згадую своїх батьків, свого діда-християнина. І воно остається в історії, в історії пам'яті людей. Ваша мама прожила життя, так як написано у слові Божому. Хай вас Бог благословить, укріпить, а зустріч буде, тому що ми є християни. І ми віримо. Немає. Ваша мама вже в вічності зустрілася своїм чоловіком, своїми батьками. Вона вже зустріла, але ми на дорозі, хай Бог нам дасть сили, мудрості іти дорогою, дорогою, яку проложив сам Ісус Христос, тому що Він сказав, я дорога, правда і життя. І щаслива та людина, яка іде дорогою Ісусу. Амінь.